А сколько время? Время сколько?
Не знаю.
Нема? Да ну так что, ну нормально, блин, тип снимает своим, хочет.
А де працівники?
Не снимай, потому что я заберу еще.
Встановити особи, що вони тут роблять?
Для вас.
Згідно законодавства, вони не мають права бути тут на території. Хто це? Спортивний статут.
Убери камеру, бо я сейчас тресну.
Добрий день. Я кандидат у народні депутати до Верховної Ради України.
Що зробиш?
Я хочу вислати міліцію до ОВК, бо здесь деякі невідомі люди мені погрожують.
Що зробиш з камерою?
Вони фізично на мене тиснуть.
Так. Так, молодики.
Шановна, от мені тільки що було здійснено кілька погроз.
Да. Тільки що погрожували.
Це зафіксовано на відео.
Хоча він виконує.
Складіть, будь ласка, протокол, з'ясуйте особу і доставте їх в райвідділок для дачі пояснень.
Це перешкоджання роботи журналістів.
Це я до вас зараз офіційно звертаюсь з усною заявою.
Хвилиночку, зараз я зв'яжусь з керівництвом, все зробимо, що потрібно.
Посвідчення покажіть своє, будь ласка.
На мене це тисне. Присутність невстановлених осіб.
Зараз одну хвилинку, зараз я визову. Я зараз
Тільки що були погрози офіційному спостерігачу фізичною розправою.
Так, складіть, бо я боюся за своє життя, розумієте?
Це все зафіксовано на відео.
Вони мене вб'ють і все.
я вас прикрию своєю широкою груддю, не переживайте.
Ні, ви складіть мені протокол, будь ласка. Бо я боюсь цих хлопців.
Дивіться, він у нас старший, погрожує.
Складіть, будь ласка, протокол, бо мене тільки що не лайкою лаються, погрожують щось. Оці якісь молодики. Ну, вони були.
Як це? Тільки що зафіксована погроза офіційному спостерігачу від Комітету виборців України фізичною розправою.
Тобто я боюся, що вони мене підстережуть і вб'ють. Розумієте, це погроза кандидату.
Ви це чули тільки що?
Спокійно.
Иди пройди, такого не было.
Шановна, ви чули тільки що це?
Пропади отсюда, дичь.
З'ясуйте його особу, будь ласка, і доставте райвідділок для дачі пояснень.
Можно я это сам?
Але я вам можу полегшити вашу роботу. Його звати Сергій Харлашин.
Там хоча б, або в понедільник.
18 жовтня 1926 року.
Конфлікт залагодимо, все буде нормально. Будь ласка, ви займаєтесь своєю справою, ми будемо займатися своєю справою.
Місто Київ, вулиця Лютеранська, 30, квартира 44.
Давайте не будемо, ніхто, не одна сторона, не друга не буде провокувати.
Я не провокую, я здійснюю, я офіційний спостерігач, я спостерігаю за діяльністю окружної виборчої комісії.
Прийдете протокол, я вам розказую, прийдеться складати протокол і на вас. Ні, ну.